bombat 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 vo

Дощ, то я плачу. Та б ви не були, не треба на мене плакати. У мене і так вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри і не можу їх знайти. О, як це жахливо. Ось вони. А? Справді я чудовий. Так? Справді я гарний. А? Зараз подивимось. О, який величезний. А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький? М -м, до того ж ви не справляєте враження занадто розумного. О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, як у по голові дереці. Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок. Сподіваюсь, це банан. <плес> Та ні. Це духовий музичний інструмент. Сопілка. <свят> Якщо ти негайно не перестанеш витригувати ногами і не підведешся з землі... Пробачте, пані Миша. О! О, який чудовий кривий. <свят> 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 не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок. Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш, тепер я можу заробляти гроші. Якщо я буду дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед. Червона мака. Ага. <гум> Гей, панове, в нашому місті заборонено грати на вулицях. А він грав. він дихав. А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта. Поліцію. Поліцію. До сержанта. До сержанта. Ти! Тримай його всі місто. Тримайте злочинця! Місто мені. ¡Opte! Поліція! Ти сержант! Покажіть мені живого сержанта! Я сержант! Mm. Браконьєри. Добрий вечір. Ой, сержант. То я. Спасибі за допомогу. О, який чудовий кіт. Так, але він бродяга. Я б хотіст. Я такий чудовий кіт бродяга. Я б хоти стою, Так, і повинен платити штраф. Прокла штраф. Так ми заплатимо. Ой, куди ти? Ой. Все. Боже мій. Це безпритульний кит. Як тебе звати? звали? Що б тебе немає звичайного ім'я, як у нас, Миша, Вонбат. Ході сваритися. Хоч ти з нами товаришувати. Так, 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 так. Так і не придбали велосипеда. Проте у нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.